Потужний удар Збройних сил України під Москвою. Підірвано підприємство ВПК Росії. Підтверджено досягнення засобів ураження безпосередньо цілі. Зафіксовано пожежу та сильне задимлення в районі об'єкту. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Уранці 4 липня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили АТ ФНПЦ Науково-дослідний інститут прикладної хімії. Підприємство ВПК країни-агресора РФ розташоване у місті Сергіїв Посад Московської області, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Наразі підприємство здійснює, зокрема, виробництво термобаричних бойових частин для БПЛА типу «Шахед» і є важливою ланкою у збройній агресії Російської Федерації проти України, йдеться в повідомленні. За інформацією, підтверджено досягнення засобів ураження безпосередньо цілі, зафіксовано пожежу та сильне задимлення у районі об'єкту. Крім того, у Генштабі також додали, що результат ураження ще уточнюється. Як писав головред, вранці 9 червня безпілотники атакували столицю Чувашії Чебоксари. У місті прогреміли вибухи. Під удар потрапило підприємство, яке виробляє для російської армії антени «Комета», що захищають дрони ЗСРФ від українських засобів РЕБ. У ніч на 13 червня в окупованому Криму прогреміла серія вибухів. Вибухи були чутно у Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі, Кіровському, Бахчисарайському районах. Як повідомляв головред, раніше далекобійні безпілотники Служби безпеки України завдавали поразки двом заводам ВПК у російському тилу. Пожежі були на заводах «Базальт» і «Сплав». У той час окупанти не вщухають зі своїми обстрілами України. Масований удар Росії по Києву було нанесено уночі. Під час масованої атаки окупантів на українську столицю було пошкоджено консульський корпус польського диппредставництва. Внаслідок масованого удару постраждала будівля консульського відділу посольства Польщі. Про це йдеться у заяві міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, опублікованій у соцмережі X. За словами голови польського зовнішньополітичного відомства, під час масованої атаки російських окупантів на українську столицю було пошкоджено консульський корпус польського диппредставництва.